Це от тепер воно відчувається.
Це вже не просто сладко гостро, а це гостро, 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 сладко.
З, з ваніль кислинки, да, Ну, дуже spicy, дуже spicy.
О!
Всім привіт, мої любі! Ви знову на каналі ШаленеШоу з Адміральшею. І я вас вітаю на новій розпаковці, на новому тестуванні, але сьогодні буде дещо цікаве і дуже-дуже гостре.
Ширококутний об'єкт. Ха-ха. Який
Отже, після успіху багатьох моїх відео, розпаковок, всякої трешанини, до мене звернувся бренд Hot Sauce in U A. Я думаю, ви всі знаєте їх оці відомі горішки, соуси. І вони запропонували нам а, зробити такий собі новий контент з їх соусами, з їх новою продукцією, так сказати, протестувати та розповісти про цей потрійний опік в маси. Той самий випадок, коли після нашого Try Surströmming в сільпошках з'явився сюрстрьомінг, щоб ви розуміли, буквально за місяць. Невже ми задали моду на це? Ваші очікування. Що ви скажете, пане Денчик?
Ну, надіюсь, це буде такий м'ягенький, вкусненький, як оцей огурчик, огуречик.
Це який? Угу.
З манго, кстати, надо було брати в море пиво пивчик на манго. Під такі діла. Він вкусненький, тоже должен быть. А отут от, я даже не знаю. От невеликі сумніви. Скільки його одну краплинку на отой великий шматочок м'яса треба буде кидати. Чи все ж таки дві-три для повного відчуття насолоди.
Я думаю, три краплі. <laughs> Тебе туалетка вже в этом? В морозилке?
І є кубики льда. Після моїх коктейльчиків.
Нормас. Що тут у нас?
Цибулька обграє.
А ти що скажеш?
Ну що, готуємося до нового підпалу. Мені подобається, як всі бігають, суетяться.
Ваші очікування.
Це буде палать. Повинно бути з перчинкою.
Угу.
Досить.
А ви готові до цього?
Так. Цікаво, що буде нас чекати вранці.
Тисяча полтори зависить.
Трішки.
Там є горішки, да.
Оті, що в гробіку.
Дес.
Ті, що в гробіках, да. Да.
Там же ж на компанію, поняв, п'ять, по п'ять горішків.
О. Да, та я.
Угу, угу, угу.
Ну так. Пра- працюйте над цим.
Давайте, відпрацьовуйте.
Працюй.
Що, ми вже майже готові куштувати це все. Я не знаю, що буде зі мною завтра, але я маю вижити. Бо в мене купа оплачених реклам. Фух, допоможіть.
Нормально.
А зараз саме час поставити нам вподобайку. Дякую. Ми собі спокійненько готувалися до зйомки контенту втрьох. Але, знаєте, в нас така карма, що кожен раз, коли ми знімаємо втрьох контент, обов'язково з'являються глядачі. І в цей раз також це було, як то кажуть, без винятків.
Як, якщо я делаю шашлик, то теж люди ж дивляться так.
Не, ну не, не ваш шашлык, блядь, я не вибачайте, блядь, ну.
Ні, в тому плані, що за запах, вибачайте, що, що дуже соблазнительно.
Я понимаю, у вас там все, инстаграм, вся движуха, блядь.
Ну да.
Давайте для продвижения, вот я зятём подойду, блядь. Вы мне по- шампур шашлыка, я попробовал, блядь, и пиздец. Согласны?
Ну, шампур шашлика не знаю, но пару кусков точно буде.
Согласны?
Пару кусков, ну.
І підписка на YouTube.
Инстаграм, блядь.
Хоч.
Fifteen minutes later.
Готово? Готово? Тепер можете починати. Хто там що?
Поїхали.
Сценарій.
Сценарій. А він є?
<laughs> Сценарія нема.
Да, хто буде перший нюхати?
Приправка до шавухи. <laughs> Жартую, жартую. А ну-ка, давай.
А ну-ка. Ммм. Соус з, з бургера. З мака.
Да. Ну і приправка до шавухи.
Огірок.
Ммм, батя такі закривав огурчики, да.
Гостренькі.
Давай.
Це два з десяти.
Yes. А ти тепер уявляєш, що буде дванадцять?
Ми. Так, ну, з Богом.
А я мікрофон більше.
Ну таке.
По остроте такое средненькое, маленькое. Все легенькое такое по остроте.
Угу.
Вже відчувається.
Я не відчув взагалі. Ні.
Такое, ну, відчувається, ну, ну такое свеженькое, да?
Взагалі не відчувається.
Ти свої
Так.
Тебе
рецептори почисть чуть-чуть.
Да, да. Приятно. А це кто где делают соусы?
Hot sauce є.
Hot Sauce U A.
Так, ну що,
А, це Украина, да?
Да, Україна.
поїхали?
Не, неплохой, честно говоря.
На запах а, чисто огурчик-огурчик. На вкус, конечно, перчик-перчик. Да?
Ні.
Ну, слабенький перчик такой.
Кому?
О!
Но приятный. Приятный.
Поки нормально. Поки нормально.
Ну що, нар- нормально?
Нормально, нормально, нормально.
Ребят, а це,
Так, стой, подожди.
Це у нас що, о, манго хабанеро.
а це що у нас? Манго.
Угу.
Так.
Перший нюх.
Можна?
Відчувається гострота і манго.
Ну-ка, дай-ка. Угу.
Це як шаурме, перший, перший кус.
А, опять же, яка-то бургерна тема.
Угу.
Бургерна, шавушна тема, да.
Бургерний соус.
І це вже должен бути не просто три з десяти, это, верно, чуть пожорстче. Ну, по запаху. Огурчик був е, чисто м'ягенький такий, м'ягенький,
Угу, угу.
Так.
сладенький. А тут е, сладость і гострота.
Угу.
Слабость плюс
А ну давай нюхай.
Так.
гострота.
М, е, херсонський соус.
Можливо.
Чисто херсонський соус мені.
Так, зараз тоді я наливаю зараз.
Да. Лей.
Оп, так.
Це такий рідкий.
Цей рідкенький, тому.
Да.
Оп.
Останній буде.
Хто перший? Давай.
Я.
Давай.
Ну, пахне приємно. Пахне приємно.
Угу.
Під м'ясо все воно, саме воно. Тут чувствується го- пекельність, але в міру.
Угу.
Ну що, next.
Хто наступний?
Я.
Та всі хотять уже.
<laughs> Тоді влізайте разом.
Да, да, да.
Щас зачерпну побільше.
Денчик, ближче.
О! Ця кислинка лайма.
Угу.
О.
Що?
Ти. Трошки припікає уже.
Поки, поки де? Поки в роті? <laughs>
Ну, поки так.
Зараз буду.
Денчик, що?
Ну, блін, як думав, тупо чотири з десяти.
Чотири. Написано три.
Ну, це вже чотири, це побільше. Не п'ять, но чотири.
Ну, я це хоча б відчув.
Угу.
Угу. Що, дайте мені хоча б спробувати.
Зараз.
Так, що? Я?
О, так. А я смішарик.
Double kill.
Дайте? Чи закусить, чи запить?
Давай. Закуси. Може, тобі ще капельку?
Куда?
А ладно, давай.
Щось мені це дало. Господи, страшно.
Зараз, друже.
Ти, ти налив все і сам схавав все?
Давай тобі налью. Ні, я просто на шматочок налив.
На шматочок, а...
Друже, бери шматочок.
А, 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 а скажіть, що?
О. Готовий?
Прощавай.
Добре, ну, ну, помідори два три тижні, понял.
Ну, якщо наливать на шматочок, не, не макать, а наливать на кусочок.
О. О. Оце, от тепер воно відчувається.
Це вже не просто сладко-гостро, а це гостро, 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 сладко.
Зв- Звоните, звоните, да, по-любому. Не, ну розу вам дороже, но я брал э, красный.
Що?
Що, ні? Та не гані. Та в тебе вже щоки воно, воно, як мій манікюр.
А він уже кайфує.
Ні, нормально? Іде.
<laughs>
Румяна.
Після цих двох соусів потрібно було трошечки освіжити свої рецептори, тому хлопці закусують, перекусують, полощать свої рецептори смачним дункелем, та незабаром ми знову почнемо.
Покрути їм якось там, що ли. Та не так быстро. Давай. Да куда ты мимо?
Блядь, жена показала.
Ах. Так, ну що?
Дай нюхнуть. Нюхнуть дай.
Ну, нюхни, нюхни. Зараз.
Занюши.
Пер- Розверни його. Етикеткою.
Етикеткою. Запаха не відчуваю. І це для декого гарний знак, для декого поганий знак.
Что
Тому що якщо не відчуваєш запах, значить твої рецептори вже підгоріли, навіть від запаху.
Ну, бля, это... У нас на спине вот такие маленькие.
Одеколон.
М. А тепер відчув, да, чуть-чуть є солодкості.
І що як?
Чуть-чуть після смаку на запах.
О.
Це я буду чуть-чуть.
А нас на, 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 на спине вот такие маленькие прыщики, но ну, не страшно.
Тебе піт на лобі проступив уже?
Е, від запаху поки ні, ну, по чуть-чуть. Ага, ага. Реально, коли не ощущаєш запаха, <laughs> вже стрьомно.
Кажеться, моєму носу жопа. Я тиранулась.
Ну, поки. Поки ні. М?
Надо пробовать.
Не, понюхайте спочатку.
Не з горла, не з горла.
Томатный. Томатный вкус, да? Братишка? А ну.
Не, не, не,
Томатный, да?
не.
Ти впевнений?
Ну, якщо дощечка не загорілась, значить все поки що нормально.
А наче димить уже.
Ну, типа на спине хуйня, потому что такие маленькие прыщики, типа, ну, ну.
Ну що?
Ай, да.
На сіточка, всі діла. Туду, туду.
Дуже?
Може там одно соку?
Ну що як? Жив?
Не, ну не почервонів.
Він аж почервонів. Ну губи ще не вареники, значить нормально.
Бля.
Пиздец?
От. Опа, кися.
А ну.
Це самий гострий. Да.
Логічно.
Пос- Послевкусие, пі- після вк- вкус. Да, пиздец. Пиздец. Да. У. Да, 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 да. Ду- ду- Дуже spicy, дуже spicy. Да, да, да. Ого, ого. У. Дуже сильно.
Я попереджувала.
На наступні розпаковки треба брати заяву про відповідальність.
Дуже, дуже, дуже spicy, да.
Ну що? Попий з горла вже.
Давай так уже.
А.
А, Денчик, я забувся томатний сок з перцем.
О.
О!
Краще пиво, краще пиво.
Ні.
О. Ого. Дуже spicy, ду- дуже гостро.
О. От,
Мне, мне кажется, даже, даже
Ого.
рівніше.
молоденький.
Я хоча тут нічого не бачу через сльози, але я бачу, що він, рівня... що він знімає криво.
О.
Я не знаю, кого знімати.
Ну, тут, ну, тут, тут.
Найцікавіше.
Короче, огірок.
Денчик, візьми огірок.
Огірок нормальний, блядь. Пиздец, блядь. Тут пиздец, блядь. Ой.
Соня, остався тільки ти.
А ти?
І ти.
Ну, ну.
Давай ти перша.
Мені ще це монтувати.
Ну давай.
Дохуя.
Соня, Соня, стой, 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 стой.
Нормально.
Та подожди ти, ну. Так, ти, ти, ти впевнений?
О.
Пігнали.
Нормально.
Давай.
Пиздец. Ага. Сейчас послевкусие пойдет, блядь. Сейчас пойдет послевкусие, блядь.
Давай.
О, там пиздец, блядь, послевкусие. О. Да ну нахуй. Так не може бути, блядь.
Не руши.
Ой, блядь.
Де? Де? Де красота? Де ти червоний? Ну, кажи щось.
Припікає трошки.
Трошки, блядь. Нихуя себе.
Ти серйозно?
О.
Ти вже четвертий мазок робиш.
Да ладно.
Короче, завтра ще з утра буде підйом, я поняла де.
Ой, блядь.
А хто знає?
О.
О.
Пішло трошки.
О, стой, не їж. Просто пер- пережовуй. Ощущай.
Ой.
О, пот пішов, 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 пішов.
О, блядь, короче, помидор.
О, слізиночка. Поїхали, поїхали.
Я пойду.
Може ще соуса?
О, блядь. Бери помидор. Бери оце, оце, оце бери. Не, ну, не, бери лучше оце. То хуйня.
Томатний сок.
На оце.
Це ще томатний з красним перцем. Фу.
Бери оце, бери помидорчик, чесно.
От який там перець? Не, не відчуваю того перця.
Я полетел.
О.
Ой.
О. М. У.
Це просто маньячелло зробив чотири.
А.
Чотири мазка.
Ой, це ще підпікати починає.
Ти бачиш свій нос?
Наталі, дегустуємо? Наталі, шматочок, скуштуй.
Я вам що, вже не нужна? Ну, подожди. Ну що, давай. Сейчас спробуємо.
Я потім. <clears throat> Якщо що, доїм.
Я вже мокра. Давай.
В моїй сраці буде срака.
Подивимося. Я навіть не буду дивитися, що.
Кінгсман дивилися? Там, здається, було.
<laughs>
О, ні, Пінгвіни Баскара. Вогняне кільце.
Що, дай м'ясо? Що?
Давай мясо, давай мясо.
Так, ну що?
Та нормально, що ти набрала?
Я по чуть-чуть, ну слышишь, я ж не тобі не кабан.
Фігню.
Ну, ти його знімай.
Круті хлопці не повертаються на вибух.
Ти ж чуть-чуть попробовала. Грамулечку. Рано. Рано.
Томатний сок з перцем. У. О. У. Ще?
Огурець!
Огурок? Накусь не мій.
My eyes, my brain is broken. Yeah.
Пам'ятаєш, там, де А, і в цей момент треба поставити розмитого ковбоя. О, нормально. Пігнали.
Та ти що? Не вчить?
Я про це пожалкую тільки завтра.
Я тобі кажу, ми не встигнемо унітаз купити. А на наступний ранок ми виявили, що в нас тріснула кришка від унітазу. Ні, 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 з унітазом все було нормально. Ми його до того вже майже грали.
Ні, вже не пече.
Я бачу по тобі.
Я... Машина розігрілась.
Ми, ми, ми. Надо включити вентилятор.
О, я відчуваю смак м'яса. Я взагалі відчуваю смак. О. Нормально. Хоча якби...
Посунь на язик.
Давай, може, каплю соусу на язик.
Хвилиночок десять так пройшло.
Угу.
Ну, відчувається.
І очікування, і реальність.
Іде.
Ну, думаю, горішок буде... Я сподіваюсь, горішок буде чуть помощнее.
Ти хочеш ще мішні?
Да.
Тобто ви за... О!
Відчуття були
Нормально?
Давай.
Видно?
пекельні,
Поїхали.
ну не дуже смертельні. Думаю, горішок п'ятерочка. Може бути даже... Воу, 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 воу. Що ж тут коїться, людоньки?
Ні, нормально.
Саня, а прикинь, сьогодні тривога.
На ракетної тягі в укриття. Прожуй.
Апанув.
А що вже?
Ну, а потім вже стемніло, і ми вирішили прийти додому та поділитися враженнями про такий собі пікнік.
Я кажу, з соусом будемо хавати.
Що ти замовчала?
З соусом і просто так.
А що ти замовчала?
О! А!
Що?
Ну, коротше, тоді страждали не тільки шлунки, но і ви знаєте. Тепер, може, потрібно відкривати банку та збирати на новий клозет. До речі, якщо ви хочете допомогти просуванню нашого каналу та е, профінансувати наступні крінжові, але такі класні відео, ви можете зробити це за посиланням внизу або за цим ку ар-кодом на нашу банку розвитку. Кожна ваша гривня буде для нас приємним подарунком та внеском в новий суперкрутий український контент. Тому welcome! Якщо це відео вам сподобалось, а я вважаю, що воно було відпадним і дуже гарячим, обов'язково не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та обов'язково напишіть нам коментарі, чи пробували ви щось з асортименту цих соусів, хотіли би ви спробувати, і як взагалі ви відноситеся до гострого. Будь ласка, очікуйте новий гострий випуск. І якщо ви не будете ставити нам вподобайки і писати коменти, я вас всіх знайду і все одно до цього примушу. Поняли?